Привіт! Я в гіпермаркеті Метро. Тут є гарні акційні пропозиції на посуд. Ось така каструля з кришкою двадцять чотири сантиметри. Алмазне покриття п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Фірми Папіла. Цієї ж фірми невелика кастрюлька вісімнадцять сантиметрів. З кришкою. Дуже красиво. п'ятсот гривень. Та ось така кастрюлька. Трошки більша. Виготовляється в Турції. шістсот гривень. двадцять два сантиметри. вісімсот двадцять дев'ять гривень. Та остання двадцять вісім сантиметрів. вісімсот гривень. Каструля від фірми Аро. Виготовляється для Метро. Але ціна відповідає якості. Ось така кастрюлька на п'ять літрів з кришкою. Коштує шістсот гривень. Наступна на тринадцять з половиною літрів. тисяча гривень. А також є велика каструля вісімнадцять літрів, тисяча двісті гривень. На знижках красивий турецький посуд. Чашка двісті двадцять мілілітрів, сто двадцять гривень. Навіть зі знижкою недешево. Ось така велика сто двадцять дев'ять гривень. Блюдце за шістдесят гривень. Десертна тарілка за сто десять. Неправильної круглої форми. А також обідня тарілка тридцять сантиметрів. сто шістдесят дев'ять гривень. Хоч цей посуд і дорогий, але він якісний. Грубий, в руці відчувається. Всі ці тарілочки є в зеленому, синьому та біжевому кольорі. На знижці кришки для консервування п'ятдесят штук. сто двадцять гривень. Ось так вони виглядають поближче. Фірма «Панночка». Універсальна посилена.
Невелика форма для випікання, біла. двадцять три на тринадцять сантиметрів. Невисока, сто тридцять гривень. Наступна прямокутна. двадцять шість на шістнадцять. сто вісімдесят гривень. Овальна за триста. Красиві дошки з різними надписами. Ось така в довжину має шістдесят сантиметрів. Зроблена єдиним бруском. двісті гривень. Більш практична. У формі грушки, також з надписами. Має отвір. сто п'ятдесят гривень. Дерев'яна дошка для сервіровки. На ножках. тридцять на двадцять п'ять. Висота сім сантиметрів. Ціна такої двісті сорок гривень. Та ось така прямокутна. Дуже красива, двісті тридцять гривень. На знижці сковорідки Тефаль. Без кришки. двадцять чотири сантиметри. В руці легенька. чотириста тридцять дев'ять гривень. Сковорідки Папіла. двадцять чотири сантиметри. Без кришки. На зворотній стороні ось так виглядає. триста сімдесят дев'ять гривень. двадцять сантиметрів за триста гривень. А також є така цікава сковорідка, поділена навпіл, двадцять вісім сантиметрів. двісті гривень. Дуже багато ножів на знижках. Виглядають якісно. Ось такий невеликий для чищення овочів. Суцільний. Ціна такого сімдесят гривень. Ніж для шефа. Великий, сто дев'ятнадцять гривень. Універсальний, дев'яносто гривень. Також такого дизайну для хліба сто двадцять гривень. Ці всі ножі є різних розмірів.
Як на мене, дуже крута пропозиція. Блендер три в одному. Три різних насадки. Потужність двісті п'ятдесят ват. Лишилось таких блендерів буквально пару упаковок. Всі характеристики ви можете побачити. Ціна вісімсот гривень. Цієї ж фірми тостер за вісімсот гривень. Пилосос від фірми Аро. Потужність сімсот ват. Довжина кабеля сім з половиною метрів. Ціна тисяча триста гривень. Готуємось до холодів. Дуйка. Має декілька режимів роботи. Повертається в різні боки. Довжина кабеля один і три метра. Ціна тисяча триста гривень. Дуйка від фірми Аро. Також має декілька режимів роботи. Холодний та два теплих. Потужність тисяча вісімсот — дві тисячі ват. Ціна такої сімсот гривень. Дякую всім за перегляд відео. Всім гарного дня та вигідних покупок.